Добрий день, я вчитель англійської мови. Так, я вважаю, що під час учбового процесу учні не повинні користуватися телефоном, бажано, щоб вони всі знаходилися в одному місці.
Вітаю! Вчитель математики, <clears throat> середня школа. До користування телефонами мобільними в школі ставлюся, якщо чесно, 50 на 50. Є моменти, коли необхідно їх використовувати на уроках для виконання якихось тестових завдань або практичних робіт. Тим паче в математиці також використовуємо ще різні онлайн-калькулятори, також графічні калькулятори, тому можна. Але без потреби я вважаю, що телефони повинні діти здавати і не використовувати на уроках.
Я думаю, що мобільний телефон в школі з одного боку потрібно забороняти, особливо під час контрольних робіт, а з іншого боку, під час уроків його можна використовувати, тому що можна заходити в інтернет, дивитися якісь словники, правопис слів, звернути увагу на те, що іноді не вистачає підручників, тому можна використовувати тексти у мобільному телефоні.
Особисто в мене на всіх уроках, всі мої класи, діти всі здають телефони, і навіть не виникає в них питань, чи це потрібно, а чи можна сьогодні не здавати. Здають обов'язково. Як до таких ініціатив ставляться батьки? Середня, старша школа, батьки відсотків на 90 ставляться позитивно, тому що вони знають, що діти приходять навчатися. Буквально винятки один-двоє батьків, які кажуть, що ні, телефон має бути в дитини, тому що я маю з нею зв'язатися або з ним. Тому більшість вони за. Чи підтримали б ви постанову МОЗ щодо обмеження використання мобільних телефонів у школі? Чи може такий крок спричинити опір батьків? І, наприклад, я би підтримала з радістю, тому що телефони вони відволікають увагу дітей, воно їм не потрібно, тільки хіба що за винятками можна користуватися, якщо так хоче вчитель.
Чи існує в школі практика заборони користування гаджетами в учбовий час? Так, така практика у школі існує. Як до ініціативи ставляться батьки? З одного боку, вони згодні з тим, що мобільні телефони під час уроків, якщо вони недоречні, їх можна забирати, але з іншого боку, коли потрібно дитині зателефонувати, бути з нею на зв'язку, то мобільні телефони у них повинні все-таки бути.
Добрий день, вчитель початкових класів. Щодо постанови МОЗ, щоб обмежити використання мобільних телефонів в школі, обмежити так, бо це впливає на здоров'я, це і постава, це і зір, і це впливає на стосунки в класі, бо коли на перервах обмежили, діти почали гратися, і це дуже-дуже впливало на те, що колектив став.